Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ну що ж, продовжуємо. Про троянди від А до Я. Е, такий <laughs> шпаргалка-помічник, або ж е, коротко про, про трояндовий рік, трояндову вегетацію і як безболісно і е, легко і плавно почати троянди е, в своєму саду вирощувати. Закінчена на обробках, і я думаю, що і цю частину я почну з обробок. Адже потрібно розуміти, що обробляємо ми не на основі препаратів, які наявні в вашому найближчому магазині, а обробляємо ми від захворювань, які є на ділянці вашій. Так, я думаю, що троянди можуть бути не першими у вас рослинами, які ростуть на ділянці. І дуже часто хвороби вражають як троянди, так і інші, інші види рослин, чи то кущі, чи то дерева. Або ж, якщо це тільки-тільки щось починається у вас вирощувати, ви починаєте чи закладаєте якийсь сад, якийсь квітник, то ви спостерігаєте за трояндами в тому числі, і вже собі десь занотовуєте ці спостереження, і потім, відповідно, будете засоби підбирати саме від тих захворювань чи шкідників, які є, ну, так, на ваших кущах, на вашій ділянці. В принципі, якщо так розглядати інструкції чи знайомитися з інструкціями, то дуже часто вони є комбіновані, тобто це не від одного якогось захворювання йде якийсь один препарат, так само шкідники, вони є досить універсальні. Єдине, що треба розрізняти контактні і системні, в мене є відео по цьому. Треба розрізняти інсектицид і акарицид, що проти чого діє. В мене теж є докладні відео про це, тому якщо коротко, то так. Не потрібно запасатися всім, чим тільки можна, а потрібно знати, від чого ви обробляєте. І так само дотримуватись температурних режимів. Але кажу, я про це теж детальні відео готувала, тому можна за бажання послухати, їх там не обов'язково дивитися навіть, а можна включити на фон, фоново і слухати, що я там розповідаю в тих відео. Біо, я з біо, тому вони теж йдуть проти конкретних якихось захворювань, але там всі-всі-всі-всі-всі захворювання, бо я так розумію, ті корисні там для нас всілякі бактерії і хижаки, вони, ну, не перебирають, якими там харчуватися грибками, та їм підходить все. Тому тут фактично треба теж просто враховувати, що це має бути фунгіцидної дії або інсектицидної, акарицидної дії, і просто їх теж дотриматися певних погодних і часових умов, бо ми їх не застосовуємо при прямому сонці, адже фіто, <laughs> не фіто, ультрафіолет відразу і знищить ті, тих помічників, на які ми розраховуємо в біопрепаратах. Якщо говорити про обробки, то ще потрібно подбати про захист і свій. І я теж готувала по цьому відео, і я так і робила попередні сезони, коли я <clears throat> користувалася там класом три, два часом бувало, клас токсичності, то я використовувала такий респіратор з Китаю придбаний, і захисний костюм я в нас купляла. Досить простий, дешевий, бо не знайшла чомусь на той час таке щось серйозніше. І рукавички, звісно, що і чоботи резинові. От, то, ну, важливо, важливо, я думаю, що це все теж про, про це треба турбуватися. Обробляємо ми, рахується, що треба обробляти наперед, не чекати, коли захворювання вже з'явиться, а наперед, протягом вегетаційного сезону. Тут уже підписуйтесь на різні групи, в Розетур дуже часто. Пані Олена прямо чітко про, прописує, коли треба починати, від чого. І та й інші, в принципі, не раз я бачила. Дають прямо цілі часові або орієнтири різні по етапу квітки, коли що ми обробляємо. Крім обробок, звісно, що влітку ми теж трояндам приділяємо увагу. Підживлення з підвищеним рівнем, підвищеним вмістом азоту ми робимо десь до травня, до середини червня. Потім троянди наші вже набирають пуп'янки, наливаються пуп'янки, і ми їх підживлюємо для формулою десять п'ятдесят чотири десять для якби, посилення і зав'язування більшої кількості пуп'янків, і потім формулу беремо п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, де вже відповідає елемент за забарвлення. Калій він, ну, підсилює, рахується, що підсилює колір, або ж просто <laughs> дозволяє троянді бути саме в такому кольорі, саме такого тону, яким вона має бути. І ми чергуємо ці підживлення. Поміж хвилями, поміж квітуванням ми робимо підживлення по листю мікроелементами, що я вже теж згадувала. Для всіх троянд, чи то перший рік вони у вас ростуть, чи вже не перший рік вони у вас ростуть, але бажано це робити, особливо якщо ви знаєте, що у вас на ділянці все-таки, ну, бідніший ґрунт, то навряд чи троянда сама по собі витягне це, треба їй допомагати з такими підживленнями.
Дуже часто, я думаю, виникає запитання, що робити з трояндами, які перший рік почали у вас рости і починають квітнути, чи обламувати пуплянки, чи ні. Я не обламую, не зрізаю, я їм, їй даю квітнути, як є. От, і поки що мене це влаштовувало, я не помічала якихось проблем з цим, все було гаразд. Підходи теж різні, я знаю, що хтось дає проквітнути хоча б першій квітці, щоб переконатися в сортності, але, ну так, і так троянди виживають, і все з ними добре, і якщо ви троянді дасте квітнути, теж з нею все добре, і вона теж виживає, в принципі, і далі гарно нарощує, і далі тішить, і квітне. Добрива можуть бути різними, ви можете підживлювати як по листю, так і під кущ, але єдине, що не вносити все-все-все все на раз, щоб не переборщити, бо переборщити з добривами теж можна. І, відповідно, вже ближче до осені ми починаємо підживлювати добривами з низьким або взагалі ідеалі з відсутнім азотом. Тобто, фактично, нам підживлення потрібно як з ранньої весни, так і до пізньої, ну, не до пізньої, а до ранньої осені. Ми будемо вносити поступово щось під троянду в залежності від періоду вегетації і від пори року, так, яка є. Також влітку, крім підживлення, крім обробки, крім поливання, прополювання, пропушування, потрібно троянду обрізати. Влітку ми робимо коригуюче обрізування або ще санітарне обрізування. Ну, санітарне – це так, як і навесні, обов'язково пройтися і зрізати всі почорнілі, поламані, такі вже, які почали псуватися. В мене дуже часто, ну, такі я знаходжу на кущах, які, наприклад, одна, один пагін треться об інший, колючі пагони, і вже видно, що пошкодження є від того тертя. Відповідно, такі треба якраз літом, саме під час цього санітарного обрізування, їх потрібно видаляти, або хай навіть не видаляти, а просто зменшувати, там якийсь зробити нижчий, щоб він не дотирав ту хвилю, яка наближається, щоб він її, ну, далі той пагін не перетирав. Все ж таки якось зменшити ризик цих перетирань, щоб, щоб зменшити ризик захворювань. І та, все-таки ворота для інфекції – це нам додаткова робота в обробці троянд, а троянді додаткове навантаження, і це все впливає на її квітування, тому мусимо пильнувати це. Другу хвилю ми вже не обрізаємо. <clears throat> Проквітла перша хвиля, ми обрізали, набирається друга хвиля, квітне і все. І ближче до осені, ближче до вересня ми вже не обрізаємо, ми вже лише Забираємо пелюстки з квітів. І, звісно, якщо там є щось підгнивше, от задощило, ми забираємо те, що підгнило, квітоніжку якусь зігнилу, це допустимо, але масового обрізування вже не буде. Троянди взиму йдуть із шипшинками, які на них залишаються. Єдине, що так, потрібно пильнувати і забирати пелюстки, щоб вони, звісно, що не псувалися після затяжних дощів і не робили додаткові проблеми на листі троянд. Ну і все, і наближається закінчення сезону вегетаційного періоду троянд. Що ми робимо? Підживлюємо з підвищеним вмістом фосфору і калію, з зниженим або взагалі відсутнім азотом. Прибираємо, в ідеалі хворе листя бажано прибрати, і в ідеалі я так цього року намагатимусь, бо я під зиму я не обрізувала ніяке листя. Цього року в мене дуже багато і так йтиме оголеними взимку, я намагатимуся по максимуму прибрати і дообрізати листя, бо в мене дуже багато хворих сортів, і намагатися взимку не допускати хворі троянди. Також хочу сказати, що якщо ви переживаєте, оскільки восени ми не тільки пускаємо троянди в зиму і готуємо троянди в зиму, а й робимо нові насадження. І ви не переживайте, якщо в вересні ви не отримаєте свої сорти, чи в жовтні ні. Чим далі, тим краще. Тобто, чим пізніше ви їх отримаєте і посадите, тим краще буде. Бо троянди вже гарантовано будуть в стані спокою. Тому жовтень, листопад – це все ж таки дуже-дуже гарний період для висаджування троянд. І якщо, ну, так стається, що не прийшли вам в вересні чи в жовтні, це абсолютно нормально, допустимо, і для троянд ніякого стресу не буде. Ну, єдине, що може бути стрес трішки до вас, бо в листопаді вже може бути трішки захолодно працювати на землі, в залежності ще від листопаду, від пори року, ну, таке може бути. Але якщо, ну, з точки зору для троянд, то шкоди це абсолютно ніякої не принесе їм. Ще я е, згадала і хочу дати таку пораду, що на початках, я би так казала, не, не фокусуватись і не ганятися за сортами флористичними, трояндами на зріз. З таких часто в нас є від Viproses, від Interplant. Вони дуже гарні на картинках, особливо якщо зайти в Інстаграм і Viproses. Можливо, вони мають і Фейсбук-сторінку, я так не слідкувала, але точно в Інстаграмі. Вони дуже-дуже гарні, дуже такі просто ідеальні, ідеальна форма квітки, гарний колір, чистесенькі, кольори такі, навіть ніби він такий тілесний, але він наскільки цікавий. Але <laughs> на картинці це одне, а як вони ростуть в нашому саду? І от це може, якраз запитання може вам принести ще більше питань. Тобто ви починаєте знайомитись, ви посадили, ви очікуєте від неї. І троянда – це така рослина, яка в перший рік вже може виправдати очікування. Це не є гарантовано, що вам кущ наросте два на два, або метр навіть на метр, буде дуже густо квітнути, кілька хвиль. Ні, але найімовірніше все ж таки ви побачите як мінімум одну хвилю, як мінімум не одну квітку. Але може бути таке, що ви коли посадите такі сорти Vip Roses, як, наприклад, або просто інші флористичні, я всіх, ну, не то, що всіх не знаю, зараз дуже-дуже багато сортів іде з, з Африки, якщо не помиляюсь, там різні країни вирощують саме на зріз, і дійсно вони на картинці виглядають гарно, але ви посадили, і вона не така, геть не така. А якщо ви посадили більшість таких троянд, і вони зовсім не такі, як ви очікували, ну, це може такий негативний такий осад лишити, і ви подумаєте, що та, не, не моє, ні, все, бавилася з ними, там, чи бавився, вклав кошти, час, очікування, а воно зовсім не таке. Але тут якраз причина буде не в ваших стараннях і не в ваших очікуваннях, не в ваших намірах, а в тому, що ці сорти, вони прекрасні на картинах, вони прекрасні в тепличних умовах. І, можливо, деякі з них, або більша частина з них все ж таки будуть прекрасні і в умовах відкритого ґрунту в Україні. Але це треба, щоб були все-таки спостереження за ними і адекватні відгуки про них. Я саме з тої точки зору і намагаюся висаджувати, хоч мені вже просто дуже тяжко за ними встигати доглядати. Але я хочу, ну, якось розбавляти інформацію не лише ідеально прекрасними сортами, ви-, вивіреними часом, нашими, якби, звичайними умовами, але і такі сорти, які дуже часто навіть у нас в каталогах ставлять навіть зі своїх полів, але то є там один рік спостереження, прекрасно все, обробки одна за одною, все чудово, і вони, може, і непогано себе почувають, але не завжди реальність є така. І не завжди всі роблять від А до Я ці всі обробки, і не завжди кожен має доступ до тих троянд щодня. Ну, тобто, все ж таки, в ідеалі я би казала, щоб побільше набиралося таких відгуків, знаєте, різнобічних, з різних садів, з різними умовами догляду.
І щоб ми бачили, які вони є в цих садах. І тому, завершуючи думку, що на початках я би радила все-таки наголос робити і придбати сорти такі, які, ну, хай вони ростуть майже у всіх, але вони є перевірені. Хоча би там пару троянд купити, не всі ідеально флористичні зрізочні сорти, а хоча б кілька купити таких перевірених, перевірених, які, ну, як от Lady of Shalott. Дуже багато остинок взагалі, але Lady of Shalott серед них вона така, що не підводить. Олівія Роуз Остін, який ще назвати Грем Томас, така досить гарна стійка, канадська селекція гарна стійка. Джулія Чайлд, ну, це я свої згоди, які в мене зараз виглядають дуже-дуже гарно. Багато є, Шопен, ще додайте, які би ви додали. Ну, щоб ви то не занадто швидко розчарувалися і все-таки у вас квітли троянди, і ваші старання, ваші очікування виправдалися і винагородилися, а не розчарувалися. Це таке. Ну і якщо ви маєте, хтось має на увазі з тих, хто вже давніше захоплюється трояндами, має їх дуже багато або багато попробував, теж буде цінна ваша думка, як би ви, наприклад, дивилися на таку пораду, і що би ви з своєї точки зору і свого досвіду додали сюди. Думаю, це теж буде цінно почерпнути людям, які починають свій трояндовий шлях, щоб він був таким, таким комфортним, я б сказала, і приємним. Також восени е, вважається і радиться робити викорінюючу осінню, осінню обробку, обробку від захворювання. Ну, вона робиться найчастіше, це йде або препаратами на основі залізного, ну не на основі, я думаю, що нема, залізним купоросом, або препаратами на основі міді. Найчастіше все ж таки використовується залізний купорос, але ним, я бачу, все частіше все-таки рекомендації починають схилятися в бік мід, мідьвмісних препаратів, бо залізним купоросом дуже є велика ймовірність, що можна нашкодити трояндам, не той розрахувати не ту концентрацію і припекти їх, особливо всілякі пагони молоденькі, таке може статися. Але, але допустимо, тобто все ж таки восени рахується, що потрібно робити викорінюючу обробку. Ну і чому ще не варто робити ближче до осені підживлення азотом, бо все ж таки восени троянда має, пагони троянди мають визріти для гарної успішної зимівлі. Якщо пагони не встигнуть визріти до зими, то вони найімовірніше вони не перезимують, їх прийдеться навесні всі обрізати. Тому якщо ви дасте в вересні досить гарний вміст азоту, вам троянда наростить масу, вона навряд чи проквітне, маса буде гарна, зелена, але вона навряд чи Навряд чи визріє і там, і, відповідно, ну, втратяться добрива, і весною прийдеться все одно ту всю, ту всю масу, яка наросла, яка не перезимувала, її прийдеться обрізати. Ніби, ніби так все я покрила. Якщо підсумувати, то що потрібно? Потрібно інструмент, потрібно добрива, потрібно визначитися, як ви будете підходити до обробок троянд і, відповідно, продумати собі, то, де там місця ви будете купляти, які препарати. Добрива потрібно брати на всей вегетаційний період. Бажано так, я думаю, що оскільки вони точно потрібні будуть протягом всього вегетаційного періоду, то краще купити раз і зекономити пересилання. Хіба ви все це можете купити на місці і вам не потрібно буде пересилання. Ну і та, і не переживати, якщо щось, там, не знаю, тільки почалася весна, а вас ще не квітне, тільки почалася осінь, а вас ще не прийшли нові саджанці. Все буде, все допустимо, нема таких чітких меж, що от все залежить від регіону. Дуже часто таке було, що в нас от перша хвиля в людей вже відквітла, так, в тепліших регіонах, а в нас тут Львівщина лише починала, чи була середина, тобто тижнів два-три різниця така дуже чітка, якщо навіть не більше. Ну і все, і поступово ви будете знайомитися з своїми трояндами, будете все більше призвичаюватись до них, і так будете багато чого робити вже, ну, звично для вас. Дякую вам. Якщо ще лишилися питання, пишіть уже конкретно по питаннях, будемо пробувати деталізувати ті питання. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!